Вітаю, панове, на моєму каналі. Дивіться, хочу вам показати, як я виготовив собі е, центральну тягу до тракторця Ісекі. Відповідно, вона використовується до плуга, е, до культиватора і інших навісних знарядь. Оцю першу, що я виготовив, вона була повністю зроблена із рульової тяги М Т З. Ось так вона виглядає. Тут ліва, права різьба, відповідно. Е, колись замовив я був собі такі підшипники, типу як яблучка. Внутрішній двадцять. Спеціально під, під палець оцей двадцять. Ну, він має дев'ятнадцять. Трошки воно з люфтом. Трошки люфтить там, але наразі мене це влаштовувало. Але є одне але. <clears throat> Справа в тому, що у тракторі, де чіпляється е, ця центральна тяга, там між е, тими щоками є вісім сантиметрів. І коли чіпляю плуг, то оця тяга, вона мені туди-сюди, воно там ходить і, наприклад, плуг, коли під, піде під нахилом, воно пересувається весь час туди-сюди. Тепер вирішив я зробити <clears throat> іншу тягу з таких же самих складових, скажімо так. Є ще одні е, дві різьби, руль, теж рульове М Т З, тут ліва різьба, тут права різьба, дві гайки, але оцеї вже самої е, труби немає, тому беру кусок такої труби товстостінної чотири міліметри, вставляю сюди, ставиться, ставиться сюди. От. Тут обвариться, тут обвариться. І е, оці підшипники цього разу я замовив е, двадцять п'ять міліметрів внутрішній. І виготовив ось такі втулки. Ось такі втулки. Беремо трубку. Ну, подібного діаметру не, не знайшов, тому прийшлося тут зробити розріз.
Цей палець сюди входить якраз нормально. Тепер тут зовнішній получився двадцять п'ять, а внутрішній дев'ятнадцять. Якраз файно щ-, щільненько палець цей заходить сюди. Ця сторона буде, <clears throat> це вставляю все. Цей підшипник входить якраз по діаметру. Тут внутрішній сорок п'ять, а тут сорок чотири. Ну, прийдеться трошки там під, підставити щось, якусь полоску і е, півавтоматом на прихватки той підшипник сюди візьму. От. І буде, буде отака рухома, рухома деталь. А з другої сторони, там де кріплення на плуг, де кріплення на плуг, тут чотири сантиметри. Буде з цієї сторони. Тепер на плузі буде щільно ходити в зазорі там плюс-мінус, е, міліметр. І тут, де на тракторі, буде також плюс-мінус міліметр, буде тут там вісім сантиметрів, е, буде якраз нормально щільно і не буде воно бігати по цьому. Ну, тут приварю, е, можливо, так і саме зроблю, як тут, або просто два штирі, воно тут досить легко крутиться. І буде така, буде отака тяга. У мене ще одна. Буде суто, суто для плуга, можна її використовувати і для іншого. Зробив чуть довше два сантиметри, тому що коли плуг, воно викручено от на, на таку відстань. Можна було додати ще два сантиметри, я так і зробив, щоб не повністю різьба була викручена, щоб можна було і скрутити, видовжити і скоротити. Ось така, ось така вона тяга виходить. Досить надійно. Ці тяги показали себе досить гарно в роботі, міцні, сталь відповідна. Ось така, ось така конструкція. Може, комусь буде цікаво, то собі можете таке повторити. От. Все вариться отаким апаратом Edon триста вісім. Практично електрода майже не використовую. Все варю дротом. нуль вісім дріт, балон. Ось такий, такий столик під нього.
Є, є така установка, верніше стенд для перевірки на налаштування струму. Трохи займаюся електрикою, електронікою. Підлаштував собі, є такий на Ютубі. Є такий на Ютубі канал О п'ять двадцять п'ять. Часто переглядаю, дивлюся його відосики. І як він розказував, зробив, він займається цим, я зробив по його типу такий, теж такий стенд і собі е, свій едончик налаштував, підлаштував струми. Бо е, бувало таке, що при низькій напрузі пониженій е, не вистачало трохи струму. І коли підключив до стенда, то побачив, що е, струми в мене трохи занижені. Ну, вони з заводу, напевно, так спеціально зроблені, щоб не, не спалити апарат, типу, продовжити йому життя. Я чуть додав і підлаштував струми там буквально на електрод там сто вісімдесят ампер. Раніше було сто сорок, сто шістдесят, виставив сто вісімдесят. І на дротик півавтомат також чуть підняв струм. Тепер у мене навіть при посадженій напрузі там двісті, двісті, сто дев'яносто буває. То тепер варить норм, досить нормально і я задоволений ним практично. Раджу такий апарат. Не як реклама, просто я, я вже ним користуюся років п'ять, так що можна, можна його брати і сміло користуватися. Все, дякую за увагу. Пока. До нових зустрічей.